Чи зміг би Зеленський переобратись на другий термін? Forbes Ukraine запитав у політологів. З перемог Зеленського експерти назвали збереження української державності, об'єднання міжнародної коаліції навколо нашої оборони, запуск ринку землі, запуск Дії та все, що стосується діджитал країни. З мінусів називають корупцію, скандали з великим будівництвом та забезпеченням армії, а також провал реформи судової системи. Зараз Зеленський несе на собі тягар величезних проблем та втрат через те, що Україні панує фактично військово-польова монархія, каже Євген Магда. Згідно з Конституцією, ми у точці підбиття підсумків, каже політолог Микола Давидюк. Драма та епос Зеленського ще не завершилися. Від того, як завершиться війна, будемо розуміти, герой він чи ні.